Ця історія почалась на 31-й рік моєї самотності. Як зазвичай на Різдво я залишилася одна і вирішила поїхати до своєї матері, де мене ждала традиційна страва індичка з соусом карі. Моя мама дуже дивна істота. З часів ще, коли мариновані огірки вважались чимось незвичним. І кожного року постійно на застіллях вона намагається звести мене з якимось полудурком середніх років. І цей рік не став виключенням. Я приїхала, і мені довелося вдягти якусь сукню, яка схожа на килим. Я зустріла дядька Джефрі, який мені зовсім не дядько, але він просить себе так називати, коли мацає мій зад. І від його питань у кожної, у будь-якої заміжньої жінки станеться шок. А це питання? Ну що? Хлопець вже з'явився? І я люб'язно відповідаю ні. 31 рік моєї самотності.